Виступаєш ти чемно, порядно, і говориш розумно й складно, і лице твоє гарне та ясне, заглядиться дівчине одно. Та мене щось відтручує власне, і смутить, і тривожить воно. Все здається мені, що налитий ти сльозами і кров'ю селян, що людською ти кривдою ситий, що твій батько дерун і тиран, за життя носить пекло у груді, заливає вином черв'яка. Та як з світом прощатися буде, то пекельна кара тяжка, за всі зла, за грабування враже, за обдерте збідніле село, як клеймо братобійче ляже на твоє мармурове чоло. І почуєш ти жар невгашений, що палитиме серце твоє, і тривога, мов меч наострений, твої думи зсіче й поб'є. В твоїй груді, мов вихор в погоду, дикі страсті зірвуться грізні, і, як вихор збентежує воду, така тебе вони внурять в багні. І рука твоя кривдов сплюгавиться, переміниться в злобу любов. Ось чого моє серце кривавиться, як подумать, що буде з тобою. І дарма, що такий ти приємний, що друзяка ти з діла і з мови, що ти людяний, тихий і чемний, що бажаєш і стоїш любови. Людська кривда, котров ти годований, на добро не виходить нікому. Так огонь, у солому захований, спалить двір весь, не лиш ту солому.